Так всього-навсього 20 хвилин, подумаєш. Ну добре, і 10 хвилин, на які в мене годинник відстає. Скажу, що в пробці затрималася. Блін, які ж пробки, це ж Тернопіль. Ні, нормально. Я лечу до нього на зустріч, навіть не дослухала історію в манікюрному салоні, лак на нігтях нормально не висох, а він дозволяє собі запізнитись на цілу годину. Володька, але я тобі зараз таке влаштую, тобі мало не покажеться, тобі серйозно говорю.
Танька?
Володька, то ти?
Та, то я тільки тихо.
Володька, я тебе чую, але не бачу. Значить, ти там? А, Володька, на кого ти мене покинув?
Не мели дурного, я під столом. Але не дивись сюди. Візьми мобільник до вуха, ніби ти говориш по телефону, а то зараз точно всі подумають, що ти у Т1 дивишся.
Що?
Ну, подумають, що ти чокнута якась.
Володька, я всього-навсього на 20 хвилин запізнилася, а ти вже напився і під столом валяєшся.
Я не п'яний. Ну, в смислі, я в своєму звичайному стані. Пам'ятаєш, я колись телевізор новий додому приніс?
Той, що ти в лотерею виграв?
Ну, можна і так сказати. Так от, я взяв позику в банку, а там вже лотерея 50 на 50. Найдуть вони мене чи не найдуть. Так от, там ззаду мужик в костюмі сидить. То колектор з того банку.
Володька, звідки ти знаєш колектора цього банку?
Ну, бо там банк невеличкий, він там і менеджером, і колектором, і бухгалтером працює. Але зараз він мене шукає, щоб я гроші віддав. Треба придумати, як мене звідси вивезти.
Так почекаємо, коли він піде, і тоді вийде. Що тут непонятно?
Та падлюка стільки замовила, що я буду тут до завтра сидіти.
Володька, він йде сюди, тихо.
Добрий вечір. Будь ласка. Дозволите? Чому така приємна дама сумує?
Чекаю, поки прийде клоун і мене розвеселить.
<laughs> Ваші мрії здійснюються. До речі, ваша мати не хоче познайомитись з зятем?
О, я бачу, ви знайшли дореволюційні конспекти пікапера.
<laughs> В такому разі, дозвольте поцілувати ручку.
О, то ви вже не такий падлюка, як казав дехто.
Я сидів, спостерігав, як ви на мене дивитесь.
Як? Бо я ніколи не бачила свого обличчя, коли дивлюся на лося.
<laughs> Давайте вип'ємо за вас.
Чому вип'ємо? Давайте повечеряємо. Мій хлопець і так не прийшов. Ну, може, він ще прийде.
Ну, як прийде, так і піде.
Між іншим, мій хлопець на кабана ходить з голими руками і мотоцикл піднімає з коляскою.
Навіщо нам піднімати мотоцикл? Таке створіння, як ви, треба носити на руках.
Що ти сказав? Що ти сказав? Ну, бачиш, що й повечеряв на халяву.
Ти би бачив свій вираз обличчя, коли з-під стола виліз. А й про його реакцію я вже мовчу. Мені й самій страшно було.
Ха! Напевно, через то він кредит не погасив і за вечерю заплатив.
І за що я тебе тільки люблю, Володька?
Ну, знаю, може, через те, що я хижак на фінансовому ринку, га?
Я б сказала, дикун.
Ой, не будь така мудра, їж собі тихенько.